Друзі, доброго дня! Ми продовжуємо нашу відеорубрику «Бізнес-клас по низу ринку». Або як виглядати дорого, солідно і по-багатому, приєднавшись в клуб успішних людей. Одним з білетів в цей клуб успішних людей буде автомобіль всього за три-чотири тисячі доларів. Але повірте, він вартий цього, бо лише п'ятнадцять-двадцять років назад цього, ціна на це авто стартувала від сорока тисяч доларів. Отже, у нас сьогодні на огляді автомобіль Lexus G S і E S. Отже, в двох словах показую його. І є, е, значить, це фактично Toyota, і є в нас е, чотири покоління. Раз, два, три, чотири. Перше покоління ось так виглядає. І кузов спроєктований Ital Design Giorgetto Giugiaro. Ось такий приблизно, отак от виглядає. Друге покоління, це вже дев'яносто сьомий, дві тисячі п'ятий рік. Оцей ми сьогодні розглянемо одну машинку, дві. Потім третє покоління, можливо, бачили на наших дорогах отакі фари передні, це третє покоління, дві тисячі п'ятий - дві тисячі одинадцятий. І четверте покоління по двадцятий рік отакі робили. П, отакі от фари в нього. Десь вісімдесят тисяч доларів коштує. Отже, дивимося, що в нас по авторіо показує. По авторіо нам показує всього Lexusів три тисячі триста сімдесят вісім автомобілів, тобто дуже багато. І ось такий у нас G S дев'яносто третій рік за дві тисячі триста доларів. Давайте глянемо цей автомобільчик швиденько. три літра, двісті тисяч пробіг. Ну, то така справа. Треба буде все одно глянути, що до чого. Замінений ремінь Г Р М та ролики, помпа, зимова олію не бере. Дивіться, масло не бере, ви розумієте? Тобто можна проїхати сто кілометрів і подивитися, що масло не буде брати. І подивіться, будь ласка, який гарний салон у нього. Ось, бачите, який шкіряний салон. Тобто така справа, дуже класна. Це салон, кажу, ну, тисячу баксів коштує мінімум. Це такий у нас автомобільчик є, можна собі його розглянути в майбутньому. І е, є отакий, ну цей ми зараз дивитися не будемо. Це у нас такий кросовер R X. Ось це E S. І ми глянемо оцей е, з такими двома фарами. Подивіться, це є G S тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. От за чотири був тисячі. Я думаю, за три п'ятсот можна б його торгувати. Казати так і так, трилітровий, до багато бере бензину, газу, таке. Сімейне авто в нормальному стані, скло всі рідні, тобто фактично така аж сильно бита десь не була. Коробка без нарікань, бачите, клімат працює, ходова частина зроблена, газ вписаний, автомайданчики просто можна торгувати. Тобто перекупів, які будуть зараз говорити, о, давайте не за чотири, давайте візьмемо за три там, або за два п'ятсот. Тому він каже, що автомайданчики, щоб, коротше, взагалі навіть не дзвонили. Задній привід, подивіться, автомат, чорний колір. Оця машинка мені дуже подобається, якщо так сказати відверто.
Просто дуже класна машина. Ось подивіться, як він виглядає. Бачите, який гарний перед, які задні фари гарні. Подивіться, будь ласка, який салон шкіряний. Я вам скажу, придбавши цей автомобіль, навіть деякі власники Тесл, там Вайок чи Есок будуть вам заздрити. Ось так. У нас, до речі, у Львові є багато автомобілів Тесла, які навіть на таксі працюють, тобто таксують хлопці. Ось така машинка є. Отже, собі думайте, купляйте. Дякую всім за увагу. І повірте мені, купивши цю машину, ви будете не гірше виглядати, ніж власники там різних супер-пупер машин по тридцять-сорок тисяч доларів. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.